Ми часто чуємо такі фрази від людей: болить спина, маю проблеми із хребтом. Скажіть, будь ласка, як спеціаліст, як правильно використовувати масажери компанії Nuga Best і турманіву кераміку при проблемах зі спиною різного характеру, різного направлення?
Дійсно, проблеми зі спиною, з хребтом має більш ніж вісімдесят відсотків населення земної кулі, і це вона є досить актуальною. Саме страшніше, що ця проблема помолодшала, тому що в першу чергу сидячий спосіб життя, дистанційне навчання, віддалена робота в наш актуальний час, плюс фізичне навантаження та травми є такими основними причинами виникнення захворювань з спиною, з хребтом, з викривленнями, от все, що виникає в цій діляночці. Використання обладнання є досить дієвим, щоб позбутися цієї проблеми, попередити якісь страшніші захворювання, вже такі як грижі і протрузії, і зняти запальні процеси, які часто виникають саме в цьому відділі. Тому саме перше і саме основне, що нам потрібно, це використовувати теплову турманіву кераміку для того, щоб зняти біль, спазм і покращити кровотік, так як це основні симптоми, які проявляються при даній хворобі. Найкраще нам підійде турманівий килим, це глибоке прогрівання, температура п'ятдесят п'ять шістдесят градусів, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, ну, в залежності від того, наскільки цю температуру людина може витримати, перед витяжкою хребта. Ми даємо кровотік, знімаємо спазм, знімаємо біль, покращуємо мікроциркуляцію в м'язах, які потім ложимо на масажне обладнання для витяжки. Друге, що обов'язково має бути в комплексі, тому що оздоровити хребет без масажного обладнання практично неможливо, це витяжка на масажному обладнанні. Ну, найкраща рекомендація, звичайно, це ен шість, тому що саме воно має три адаптованих роли під кожен відділ хребта, які пропрацьовують їх в три рази ефективніше, ніж любі інші види обладнання. Враховуючи те, що обладнання має кілька режимів масажу, моя рекомендація – використовувати спортивний режим, тобто режим масажу без зупинок вранці. Саме він допоможе нам розбудити організм, діяти на всі біологічно активні точки, набратися оцього сила, сили і енергії на цілісінький день, для того, щоб уже можна було попрацювати. Режим лікувальний, як ми його називаємо, або з зупинками та припіканням, краще використовувати ввечері, приблизно за годину-півтори до сну. Саме він зніме спазми, зніме защемлення, підготує наш організм до сну, заспокоїть нервову систему, що дасть нам можливість гарно відпочити.
Наступне в цьому комплексі це, звичайно, великий турманівий килим, на якому варто проводити всю ніч. Тому що якщо м'язи будуть спазмовані, в них буде поганий кровотік і хрящі в хребті так і не відновляться. А це несе за собою подальші захворювання. Тому сон на килимочку тридцять п'ять тридцять сім, комфортна для вас температура всю ніч на весь хребет. Ну і, звичайно ж, п'ємо водичку при використанні обладнання, що також є обов'язковим, особливо при використанні теплової обладнання. Досить часто в людей з проблемами хребта, так як основний симптом біль, проявляються реакції до покращення. От їх дуже легко, особливо в поясничному і в шийно-грудному відділі, знімати поясом-міостимулятором, який і є в комплекті до обладнання. Це і покращення кровотоку, і зняття болю спазму, і ще один новий крок для оздоровлення. Ось, в принципі, основний комплекс, який варто використовувати, щоб мати здоровий хребет.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, якщо ви рекомендуєте використовувати масажери, там, де витяжка, тракція хребта, то бажано при цьому використовувати або перед цим теплову кераміку, так, щоб підготувати і вже тільки тоді масажне обладнання.
Звичайно. Звичайно, спочатку прогріваємо м'язи, покращуємо кровотік, робимо витяжку. Бажано після витяжки ще хвилин на тридцять можна закріпити результат на турманівій кераміці. І, звичайно, цілу ніч розслабляємо м'язи, знімаємо напруження, а це дуже-дуже ефективно при таких проблемах.